Доброго дня, шановне панство. В якомусь з останніх відео я говорила про те, що більше не буду купувати цей сезон, я маю на увазі осінній сезон 2022, рослини, і на тому поставлю крапку. Але, як я вже теж говорила, обіцяла свиня чогось не їсти. Ось це саме про мене, тому що мої обіцянки абсолютно нічого не варті. Можу сказати, що я повністю залежна від квітів. Ну, добре це чи погано, не знаю. Але факт є фактом. Значить, що я замовила? Я зараз вам розкажу. Ось, дивіться, на перший вигляд він майже нічого вам не скаже. Ось така кореняка. Називається це горець поліморфа. Ще раз, персикарія поліморфа. Горець, персикарія — це одно, скажімо, одне й те саме. Я загорілась, маючи горці в своїй колекції. Це досить невибагливі рослини. І, ну, таку палітру, ні, палітра, в принципі, там в кольорах не сильно, я б сказала, там рожевий, червоний і білий. Ну, ось, мабуть, і всі кольори, які є у самих квітконосах, у цвітінні персикарії <clears throat> переважають. Але у них є інше, таке, знаєте, ну, я б навіть не можу сказати, ну, перевага між іншими рослинами, це у тому, що це і ріст, і плетючі, повзучі, а саме основне — це колір листя. Ось такого різнобарв'я листя, мабуть, навряд чи є ще у когось із рослин, як саме у персикарій або горців. І, ну, от я загорілась бажанням саме зібрати хоч невеличку, але колекцію горців. Чому? Тому, по-перше, що це досить рідкісні рослини. По-друге, вони дуже рідко зустрічаються у садах наших квітникарів. А мені все цікаве, от знаєте, щось таке, ну, мати якісь новинки, мати якісь такі родзинки в своєму саду. От я і свій вибір зупинила саме на персикаріях, тобто горцях. У мене є деяка колекція, це і плетючий горець бальджуанський, який заполонив уже всю бесідку і, мабуть, сусідські території буде захвачувати на той рік. Є в мене горець палітра художника, є Ред Барон чи Ред Дракон, ну, його називають по-різному, скоріше Ред Дракон. Хоча в літературі зустрічається і Ред Барон теж.
Потім я ось нещодавно купила горця, він схожий на палітру художника, ось тільки має яскраві рожеві весняні прирости. На жаль, квітникарка, в якої я купувала, вона не знає його назви. Ну, будемо шукати. Зима довга, сподіваюся, я щось знайду. А ось це саме горець прямостоячий, який росте, ну так, приблизно метрів 2, можливо, при гарній агротехніці і більше. Це горець поліморфом. Ну і я теж захотіла свою колекцію горця. Ну, це горець із роду, чи серії скоріше, Golden. Чи Golden Arrow, чи Golden Arrow, ну, щось ось таке є. Я теж потім вже, як дізнаюсь точно, ось він має жовті прирости, Golden, саме слово каже, і ось такі квіти. Тут, бачите, є не тільки декоративне листя, яке з ранньої весни воно ще більш яскравіше. Ось після дощів, після такої негоди, не сонячної, воно все рівно є, бачите, жовтим. Ось я вам показую. Бачите, все рівно листя жовте, ось в порівнянні з іншою рослиною. І от саме тому я теж захотіла його мати в своїй колекції. І вже маю. Далі, це був подарунок мій, мені подарунок, це живучка дика. Вона от в Хмельницькій області, мені жіночка вислала саме з Хмельницької області, є у лісах в дикій природі. В нас я її не зустрічала. Листя ось таке, бачите, зелене у неї. Ось такий кущ. Я показую. Бачите, який великий кущ і досить великі квітконоси має. Ну, бачила я її у цвітуванні саме цієї жіночки. Я хочу сказати, що ефект вона, ну, досить великий може дати. Далі, що я ще? Це ось така була акція на пінісетуми. Раніше я травами, ну, не цікавилась, тому що в мене не було такої можливості, не було місця для трав. Це була така акція, ось 20 гривень, ось такий кущ. Але цікаво в іншому. В іншої жіночки-квітникарки я побачила пінісетум, який називається японікум, пінісетум японікум. Велика така площа його була у неї. І ось що мене, ну, от, захопило, і я замовила, який має теж прийти, ось на днях має прийти він. Це, ось подивіться, Бачите, ось ці білі кінчики на колосочках. І воно дуже гарно виглядає, коли велика площа його. Ось який мав мені прийти, я не знала. І цікаво те, що я вже замовила, і ось мені прийшов саме, ну я думаю, що це ось цей сорт. Японікум. Можливо, я помиляюсь, я не знаю, я того не бачила. Ось такий кущ. Ну, ще ой, господи, як він? Фуопсіс. Фуопсіс. Ось. Просто в мене його не було, ну, хай буде. Це ось така посилка мені сьогодні прийшла по новій пошті. І буду зараз садити. А на вихідних ми були у сусідньому районі. Їздили на базар, скуповуватись там по продуктах. Закупку робили продуктів. І, ну, як можна було пройти повз базар із рослинами. І ось що я придбала. На жаль, у жіночки вони не підписані. Там прекрасний вибір і хвойних, і інших рослин, але вони не підписані. І тому оце одне но. Ось дивіться, я показую, ну, це обробляти землю, антихрущ, у нас інакше садити нічого не можна зараз. Ось дивіться, ось я вам показую, це гейхера. Гляньте, яких вона розмірів. Ось на мою руку. Яке листя. І, бачите, ось молоді прирости йдуть ось такі коричневаті, червоно-коричневі. І ось така гейхера. І ось, вірте чи не вірте, ось цей горщик гейхери. Гляньте, який він завбільш, цей горщик гейхери, всього-навсього 80 гривень. Я думаю, що для тих, хто купує рослини, вам це багато що значить. Ось така ялиночка. Бачите, вона така з воронкою всередині. Ось така цікава. Гляньте, які в неї цікаві дрібненькі хвоїнки. Ось вона коштує 150 гривень. Це 80, то 150. Ось вересковидна туя. Ось вона таких розмірів. Коштує 50. І ось такий ще хвойничок варієгата коштує теж 50 гривень.
І ще одна така покупочка — це лаванда рожева. Вона ще не квітує, вона ось в бутонах. Якщо бачите, ось вона ще в бутонах. Вона не квітує. Ось цей горщик з лавандою, він теж коштує 50 гривень. Ось такі нові рослинки будуть у мене в квітнику. Задоволена всім, як бачите, рослини шикарні. І зараз буду садити, саджати. Всім дякую за підписки. У мене збільшилась кількість підписників. І я безмежно вдячна кожному, хто підписався, кожному, хто мене підтримує. Все буде Україна, все буде добре в нашій державі. Віримо в ЗСУ і допомагаємо, хто чим може, нашим воїнам. Отже, ще раз дякую і все буде Україна!